Найбільше рекордів Гіннеса встановив Ашріта Фурман. За останні тридцять років він зробив це своєю життєвою місією – побити якомога більшу кількість рекордів Гіннеса. В свої шістдесят два він встановив понад шістсот рекордів. Першою його спробою стала двадцятичотиригодинна велосипедна гонка по Нью-Йорку, де він подолав без підготовки шістсот п'ятдесят один та сім кілометрів, він зайняв третє місце. Тоді він і зрозумів – все можливо. Пізніше, після затятих підготовок, він здійснив двадцять сім тисяч стрибків за шість годин сорок п'ять хвилин. Це став його перший рекорд. Серед його рекордів також були найдальша пройдена відстань з балансуванням на його підборідді бензопили, найбільша кількість факелів, запалена та погашена в одну хвилину, найдовше перебування під водою з хула-хупом, також найбільша пройдена відстань на велосипеді з балансуванням на своєму підборідді пляшки молока та багато іншого. Ашріта Фурман спробував майже все. Зараз він активно створює нові рекорди та перебиває свої старі рекорди, які вже встигли відвоювати інші. Маючи освіту лікаря, він є прикладом, що будь-які цілі досяжні.